Привіт, друзі! Сьогодні незвичайний запис відбувається. Ми не планували його, проте нас приємно порадували, і ми вирішили з вами поділитися також цією приємною новиною. Зараз наш магазин Poly in ua, про який ми говоримо постійно, було відмічено компанією Prom точка ua, тобто це компанія, на якій, на базі якої зроблений саме наш магазин, і нас відмітили як одного з найкращих продавців в, ну, в цілому, навіть не в категорії, а на самій платформі Пром. Це говорить про те, що великий, велика кількість замовлень, які надходять від вас, ми їх виконуємо, виконуємо якісно і, відповідно, отримуємо великий відсоток позитивних відгуків. І це один з показників того, що ми на правильному шляху, ми робимо все правильно, ми намагаємося надавати максимально якісний сервіс, намагаємося максимально швидко відправляти ваші товари, якість цих товарів також на найвищому рівні. Тому дуже раді, що ми можемо своєю роботою, скажімо так, доводити і виправдовувати той рівень довіри, який ви нам виділяєте. Тому і в подальшому будемо робити все в найкращому форматі. Підписуйтесь, відслідковуйте. Будемо раді працювати для вас. Все буде Україна!